Незважаючи на те, що в мережі є багато матеріалів на тему садово-городнього шахрайства, рік за роком знаходяться люди, які вважають за краще вірити в чудеса селекції та генної інженерії, обіцянки рясних врожаїв в найкоротші терміни і за сущі копійки, привабливі, але розсипаються в прах, зіткнувшись з логікою і фактами. Суниця, яка в'ється, складно втриматися від покупки, коли пропозиція виходить від великого реалізатора з гучним ім'ям, а підкоригована в графічному редакторі фотографія обіцяє двометрові кущі, посипані червоними плодами розміром з дитячий кулак. Чарівний сорт морозостійкий, володіє півтораметровими вусиками, чіпляються за паркани і дерева, плодоносить, не перестаючи з початку літа до осені. Але придбання закономірно розчарує, адже ніякої кучерявої суниці не існує в природі, рослина просто не володіє необхідними для того властивостями. Є ремонтантні сорти, що дають велику кількість довгих вусів, які можна вирощувати у вертикальних грядках або колонах із землею, розподіляючи відростки на вільні місця, але нічого ексклюзивного в таких рослинах немає. Величина плодів буде залежати від сорту, а вирощування вертикальним способом не дасть великого врожаю в силу специфіки клімату нашої країни. Гібрид огірка і помідора справді оригінальне і економне рішення. Посадити насіння рослини, яке буде поєднувати в собі ознаки найулюбленіших городніх жителів, але, на жаль, поки таких гібридів немає. Справа в тому, що не всі рослини можна схрещувати. Експерименти тим вдаліше, чим ближче в плані спорідненості об'єкти маніпуляцій. Так, зовсім недавно стали відомі результати п'ятнадцятирічної роботи новосибірських вчених з отримання чорних томатів зі смаком манго і білих огірків. Складність схрещування огірка і помідора в тому, що овочі відносяться до різних видів і, більш того, несумісні за багатьма параметрами. Ймовірно, саме тому їх гібриди досі існують лише в рекламних проспектах нечистих на руку підприємців. Лілія у формі піраміди. Існують сорти лілій, пагони яких зростаються і утворюються в тонус з великою кількістю квітів, але явище це не постійне. Виростають такі квіти до метра або трохи вище і набувають форму піраміди. Лілії дерева або від гібриди також не вигадка рослина, звичайно ж, не є деревом як таким, але має сильний стовбур з верхівкою, посипаною квітами і виростає до два два п'ять м. Обман же полягає в тому, що фотографії реальних рослин використовують для продажу цибулин, які в кращому випадку виявляться низькорослими сортами квітки або не виростуть зовсім. І хоча посадковий матеріал шахраїв не дешевий, справжні рослини, особливо лілійні дерева, дуже дорогі, а купувати їх слід виключно у перевірених постачальників. Грибна ферма. Різні сайти вже довгий час рекламують грибні ферми, що дають при мінімальних вкладеннях і трудовитратах нечувані врожаї грибів п'ять-вісім к.
Якщо вірити написам на коробочках, виростити можна навіть лисички, опеньки і маслюки. Відгуки на сайтах тільки позитивні, але це відомий маркетинговий хід, реальний досвід ризикнули придбати товар негативний. Ні у кого не виросло жодного грибочка, воно й не дивно, адже для вирощування, припустимо, глив і печериць недостатньо коробки з двохсот ґрунту і щоденного поливу, гриби вимагають певного мікроклімату, який створюється спеціальним обладнанням, і поживних речовин ззовні. Десятикілограмова грибниця дає всього два к врожаю. Підберезники, підосичники і тим більше білі гриби взагалі неможливо виростити на підвіконні, їм потрібне лісове середовище і симбіоз з деревами. Малинове диво-дерево. Малина – це чагарник, і в дерево вона перетворитися не може. Штамбові сорти ароматної ягоди іноді називають малиновим деревом. За зовнішню схожість з молодими деревцями, досить товстий стовбур і відсутність колючок. Рослина не лягає на землю і виростає не вище один-п'ять м з одного куща, можливо зібрати до чотири к врожаю. Однак часто продавці вводять покупця в оману, малюючи картинки з невідповідними дійсності величезними рослинами і обіцяючи до дванадцяти к плодів з куща. Колоновидна яблуня, компактне, невисоке дерево з невеликою кількістю коротких бічних гілок, володіє рядом переваг, наприклад, не вимагає обрізки і спеціальних засобів для збору врожаю, плоди легко знімаються вручну, але кількість яблук в рази менша, ніж звичайних яблунь, термін плодоношення не перевищує вісімдесят років. До того ж, дуже важко знайти хороший сорт. Нерідкі випадки шахрайства, коли під виглядом колоновидної реалізують інший саджанець. Адже науку якість майбутнього дерева визначити не спеціалісту складно, але все ж справжня рослина придбати можливо, а ось колоновидні груші, абрикоси, сливи, вишні та інше краще не брати, таких рослин не буває, а реалізувати вам можуть сорти звичайних плодових, оброблених спеціальними речовинами, які деякий час стримують ріст пагонів, коли дія засобу закінчиться. Дерево в кращому випадку стане таким, як в ньому закладено природою, або загине, роза райдужної забарвлення. Не варто заперечувати існування сортів троянд з незвичайним кольором пелюсток чорні, двоколірні, але райдужні, чистий, хоч і трудомісткий, хендмейд, винайдений голландцями спосіб забарвлення білих троянд у всі кольори веселки харчовими барвниками використовується деякими заповзятливими громадянами для необґрунтованого збагачення. У продажу можна зустріти як живці райдужної троянди, так і її насіння. При цьому продавці насіння більш далекоглядні, адже від посадки до першого цвітіння, якщо воно трапиться, пройде не менше трьох років і обманщика вже не знайдеш. Описані приклади показують, що будь-які привабливі пропозиції слід ставити під сумнів, особливо якщо малюються рекламою або продавцем перспективи звучать казково і надмірно перевищують вкладені в покупку кошти.